Дякуємо всім, хто сьогодні в хороший вихідний день знайшов такий час прийти, виявив бажання сюди прийти, тому що бажання щось робити в теперішній час дуже цінується і має неабияку вагу. Насправді, я сьогодні дуже багато думала, про що ми будемо сьогодні говорити, тому що останні два роки ми дуже багато говоримо про російську агресію, російський імперіалізм, проти якого в свій час так само боролися вояки УПА. І він нікуди не дінеться, і він нікуди не подівся, але причина в цьому не тільки в самій природі російського імперіалізму, а в тому, що це явище комплексне. І в сімдесят років тому, сімдесят п'ять років тому, і зараз є певні передумови, які призводять до наслідків. Грубо кажучи, в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках Росія, в тоді ес ер ес ер і міжнародна спільнота торгувала землями. Зараз відбувається те саме. Тоді це була Австрія, тоді це була Чехословаччина, зараз це Крим та інші території України. Чесно, якщо б два роки тому, мені так здається, якщо б два роки тому зусиллями в першу чергу добровольчих батальйонів і волонтерів російську агресію не зупинили на межі Донецької і Луганської областей, то зараз Закарпаття би було угорським, Буковина би була в Румунії, а Львів би успішно ставав польським містом. Але, на щастя, цього не сталося. Але, тим не менше, оці бажання вплинути на політику України, бажання вплинути на самовизначення українського народу ми бачимо і сьогодні, і воно дуже активне і дуже агресивне. Всі пам'ятають скандал е, буквально два місяці тому, коли польський Сейм робив дуже голосні заяви з приводу української національної пам'яті, і складалося враження, що існує тільки дві думки – польська і неправильна. І зараз це все продовжується, тому загрозу ми бачимо не тільки зі Сходу, загрозу ми бачимо зі всіх боків і тільки від нашого бажання і від наших пріоритетів залежить, куди ми будемо рухатися далі. Коли в Україні і в світі нарешті права людини, життя людини, здоров'я людини стануть цінністю, основною цінністю, тоді ми тільки побачимо якісь рухи в правильну сторону. Дякую всім.
Максим, я колись приїхав з Криму до цього гостинного міста, я йому дуже вдячний. А, рік тому я демобілізувався з батальйону «Айдар» а, з Луганської області, і насправді я хочу сказати, що наразі загроза російського імперіалізму, вона досі не подолана. І навпаки, навіть ми бачимо, що окрім тих десяти тисяч осіб, що загинули під час збройної операції Росії на Донбасі, нас чекають ще все нові жертви, якщо війна буде тривати. Але те, як нам пропонується її закінчити, це підписати ганебні Мінські угоди, які фактично роблять з Україною три дуже погані речі. По-перше, вони примусово вводять до наших центральних органів влади, до парламенту, до інших виконавчих структур бойовиків Д Н Р, Л Н Р. Це люди, які воювали проти України, а зараз нам пропонують зробити їх нашими очільниками. Такого ніколи не буде. Друге, це, ця угода, вона позбавляє Україну левової частки суверенітету. Вона робить неможливими будь-які прогресивні зовнішньополітичні та внутрішньополітичні реформи. І третє, звичайно ж таки, це, якщо ми приймемо ці угоди, це буде зрада пам'яті як УПА, так і тих людей, які склали свої голови та душі на Сході за нашу могутню країну. І тому я закликаю всіх боротись з цією капітуляцією України, з Мінськими угодами до останнього. Це наша земля, і Донбас, і Крим, і ми її повернемо за будь-яку ціну рано чи пізно. Я в цьому впевнений. Але крім того, ми також сьогодні хотіли звернути увагу на те, що досі в Кремлі е, утримуються е, в Росії українські бранці, герої України Олег Сенцов, Олександр Кольченко, яких я і багато інших, їх я дуже добре знав, і Олега, і Олександра, і вони справді українські революціонери, патріоти і гідні нащадки УПА. І тому я хочу слово передати наразі нашому активісту, активісту Дмитро, який зачитає вірш на честь українського бранця, революціонера, антифашиста Олександра Кольченка. Будь ласка. Слава Україні!
Якось дуже все раптово сталося. Ніхто не міг подумати. І взагалі ніхто не знав. Літали чайки, море фонтаном розливалось, а тут раз, і за вікном вже інша, брат, весна. І якось різко все навколо потемніло. Ця темна зграя позбавила той край тепла. Злий орк привів свої війська і думав, що в кишені діло. Але тішився недовго. Від народу відповідь пішла. Але не там. Там люди всі змирились. Кричали, що Крим руський, Росії вірності клялись. Але знайшлась і купка тих, що непокірно бились. Потрапили в полон, в тюрму, на каторги, та не здались. Їх шлях тернистий, складніша їх дорога. Раба ошийник легший за обладунки вояка, та будуть вільними вони, навіть будучи в острогах, бо для них воля понад все, і їх нічого не ляка. Ніколи не забудем непокірних Криму. Тримайся, брате, і ми втопимо кайдани вражій крові. А на свободі хоч куди. Хоч до Парижу, хоч до Риму. До зустрічі в Криму, брате. До зустрічі у Львові. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Перед тим, як я передам слово своєму побратимові, активісту Сергію, хочеться буквально ще два слова сказати про УПА, про їхній спадок і так далі. Ми бачимо, що сьогодні ми воюємо проти гібриду тих сил, тих ідеологій, проти яких боролися УПА. Тому я закликаю всіх пам'ятати, що смерть фашизму і смерть большевизму в будь-яких проявах цих злочинних ідеологій. Воля народам! Воля людині!
Зараз я передаю слово активісту автономного опору своєму побратимові Сергію Большакову. Будь ласка.
Слава Україні! Хотілося б згадати ще таке питання, яке піднімала ОУН УПА – соціальне визволення. Сьогодні ми дуже багато говорили про національну визвольну боротьбу вояків УПА. Але треба не забувати, що не лише національним визволенням можна здобути свободу, свободу для народу, а й соціальним. Сьогодні наша влада влаштовує нам тарифний і соціальний геноцид. Через місяць, через два ми будемо платити по дві тисячі гривень, по три тисячі гривень лише за комунальні послуги. Скажіть, хто зараз заробляє стільки, щоб платити такі ціни за комунальні послуги, які повинні бути безкоштовні для народу України? Ніхто, окрім олігархів і можновладців. Тому давайте не забувати, що наше головне завдання – це національне та соціальне визволення. Слава Україні! Воля народам! Смерть імперіям! Всім дякую! Дякую, що ви сьогодні з нами зібрались. Не забувайте, що соціальне та національне визволення – це наша головна ціль.
І я думаю, що варто завершити наше сьогоднішнє зібрання гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.